Ви вже не знаєте, що ще можна приготувати з кабачків? Тримайте чудовий рецепт кабачкових нагетсів з дуже смачним сметанним соусом. Приготувати такі нагетси дуже легко і швидко. Для таких нагетсів потрібно брати молоденькі кабачки. Я взяла два штуки. Кабачок я розрізаю навпіл та далі нарізаю на шматки. Перекладаю нарізані кабачки в глибоку тарілку та додаю десь пів столової ложки солі. Перемішую та відставляю кабачки в бік, а тим часом приготую кляр. Беру сімдесят грамів панірувальних сухарів та додаю до них паприку. Ви ж можете додати ті приправи, які ви любите, або взагалі не додавати жодних. Також до сухарів натираю сімдесят грамів твердого сиру. До тарілки розбиваю три яйця та змішую їх вінчиком. З кабачків потрібно зілляти ту рідину, яку вони виділили, та далі макаю кожен шматочок кабачка в борошно. Після борошна макаю кабачки в збиті яйця. А після яєць у суміш із сухарів та твердого сиру. Викладаю кабачки на деко, застелене силіконовим килимком або ж пергаментним папером, та випікаю у духовці при температурі сто вісімдесят градусів протягом п'ятнадцяти хвилин. Поки запікаються нагетси, приготую до них соус. Дрібно нарізаю пучок кропу. До двохсот грамів сметани додаю нарізаний кріп. Сметану можна замінити на грецький йогурт. Так як я люблю, щоб соус був гостреньким, додаю два зубчики часнику. А також додаю десь пів чайної ложки солі. Все розмішую та соус готовий.
Готові нагетси викладаю на тарілку та смакую їх соусом. Ось такий незвичайний варіант приготування кабачків. Так як я кабачки дуже люблю, мені ця страва дуже сподобалась. СмачнОГО!